У Києві розпочався опалювальний сезон. Насамперед почали підключати до тепла об'єкти соціальної інфраструктури – лікарні, школи, садки за заявками їхніх керівників. Про це повідомив Віталій Кличко. Мер Києва додав, що до комунальної сфери житлових будинків у столиці будуть орієнтуватися на погоду, щоб раціонально витрачати тепло. Коли 3 дні середньодобова температура опускатиметься нижче 8 градусів з позначкою плюс, з подальшим прогнозом на похолодання у Києві почнуть підключати і комунальні будівлі. Тоді ж, за їх заявками, і будинки ОСББ, ЖБК, відомчі. За словами мера, на сьогодні місто виконало всі заплановані і необхідні для старту опалювального сезону роботи. Напередодні Кличко заявляв, що у місті продовжують відновлення пошкодженого чи зруйнованого минулої зими обладнання на об'єктах критичної інфраструктури. До кінця року заплановані ремонти, за його словами, виконають. У жовтні 22-го року Росія розпочала масовані атаки на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури в Україні. Вже в листопаді це спричинило масштабні вимкнення електроенергії по всій країні. Згодом були запроваджені графіки відключень, які дозволили задовольнити хоча б мінімальні потреби людей в електроенергії. Складна ситуація тривала приблизно до березня. Після весняного потепління вимкнення електрики поступово припинилися.